Новолуння в Близнюках – це та подія літа, яка починає цілий вектор ситуацій, які будуть розгортатися, відштовхуючись від 6 червня. Тому 6 червня у нас новолуння в Близнюках, і в цьому відео ми поговоримо, як торкнеться світу, Україну, українців і кожного з нас індивідуально. Що буде відбуватися? В першу чергу ми маємо розуміти, що вже такі якби малесенькі кроки стосовно новизни подій через це новолуння ми відчули, тому що новолуння фактично зачіпає той самий сектор, в який перейшов Юпітер нещодавно, і він почав цілий річний цикл змін, що зазвичай дає таке тісне поєднання з новолунням, яке співпадає по термінам, власне, з зміною знака в Юпітером. Тому Юпітер переходить в Близнюки на цикл цілий рік. Новолуння ми маємо в Близнюках, і 3 числа, 3 червня, у нас ще був парад планет, теж у знаку Близнюки. Що це означає? Який це вплив має на новолуння? Новолуння у нас в цілому це новизна, але цього разу це не зовсім новизна, бо ми вже здогадуємося, як саме, в якому секторі нас зачіпає це новолуння. Але новолуння в Близнюках, воно йде в квадратурі до Сатурна. Тому Близнюки – свободолюбивий, яскравий, говірливий знак, який дає дуже багато інформації. За цією новизною інформації ми маємо дуже багато інформаційного шуму, лишньої інформації, яка перевантажує. І, власне, мінусом цього новолуння є те, що психіка перевантажена надлишком інформації, що відображається у головних болях, в головокружіннях, втомі, психологічних таких перегрузках, які по-різному у людей, звичайно, синхронізуються з нервовою системою, і може бути навіть поганий сон, неспокій та тривожність. Це, власне, час посилення всіх таких тривожних відхилень, які вже раніше могли проявлятися. Це народження нової енергії, і в будь-якому випадку ця енергія легка і енергія руху, зрушень, подій, інновацій і впровадження інновацій в наше життя напряму. В нас лунний цикл, тобто от з цього 6 червня аж до 5 липня ми маємо ось цю новизну інформації. І за цей період будуть вноситися новини, нові технології, нові гаджети, нові тенденції для кожного з нас в житті. Це буде, наприклад, оновлення якихось додатків чи банківських систем, в яких ви вже давно, якими ви вже давно користуєтесь. Зараз вони будуть мати таке примусове оновлення. Так само наші гаджети, так само десь якісь інновації можуть впроваджуватися на фірмах, де ви працюєте. І для багатьох це, власне, нові технології, починання і нова техніка впряму. Це поширення новин, поширення масове, це бум на інформацію, а значить, дуже добре для журналістики, блогінгу, для об'єднань людей, це можна ще такий ефект натхнення, коли ми можемо черпати легку інформацію, нею надихатися і емпатично сприймати інших людей, тому якби переймати їхні ідеї. Не скажу, що це формат плагіату, але він теж буде зараз задіяний активно. Тому, якщо ви хотіли просуватись через соцмережі, саме час, тому що легке розповсюдження інформації, воно є одною характеристикою новолуння в Близнюках. Тож, як тепер відобразиться на кожному з нас? Давайте дивитися свій знак по сонцю і дивіться ще також свій знак по луні, тому що на новолуння новизна може торкатися лунних наших показників. Якщо ви по луні близнюки, то в першу чергу вас це торкнеться. Тому поєднувати треба, звичайно, событійність, яка відбувається за сонячним знаком у вас, і цей сектор, який задіяний за вашим лунним знаком. Ну, а кого найбільше зачепиться? Близнюків, стрільців, терезів та водоліїв, якщо це ваш знак по сонцю, по асценденту чи по луні. Овни. У овнів це може прийти інформація, плітки. Ви можете дізнатися про себе якусь новизну від інших людей. Тобто хтось вам донесе, знаєте, нашепче на вушко приємну чи неприємну інформацію, можуть розкриватися секрети про ваших близьких та друзів, а ще якісь друзі можуть різко перетворитися у ворогів. Тельці. Маєте фінансові такі справи, багато спілкування, можливо, треба буде щось перереєструвати, те, що стосується фінансів. А також говорити будете багато про борги, заборгованості, кредити, позики, гроші, заробіток. І тут можна просити про премії, просити про надбавки і заявляти, давати оголошення на продаж рухомого, нерухомого майна, все те, що ви хочете, ставте трішки більше по ціні, тому що це також період торгів для вас. Тобто можете щось продавати і торгуватися. Близнюки, ну, звичайно, у вас це перший дім, незалежності, чи ви сонячні близнюки, чи у вас луна, чи асцендент в близнюках, вас полюбе найбільше це торкнеться, тому близнюки – це така реформація, реформа для вас особисто. Тому, знаєте, тут може відображатися дуже часто як спілкування з собою, виявлення в собі зовсім нового, а ще, що вам хтось зі сторони гарно може кваліфіковано допомогти, проконсультувати, порадити щось, що стосовно вас, чи вашого бренду, чи вашого особистого бренду може ефективно подіяти на вас, на ваш імідж, на те, як ви виглядаєте в суспільстві. Тобто інформація може прийти стосовно вас, яка дійсно вас трансформує і змінює. І це класна порада, до неї варто прислуховуватися, бо знакові люди теж в цей час приходять, багато знайомств буде для всіх взагалі. А далі у нас леви. І у левів тут точно таємна інформація або ваші секрети виходять назовні, так само, як і ваша особиста інформація може витікати, буквально бази даних можуть розкриватися, і це вас буде напряму стосуватися. Тримайте всі свої паролі, переформатуйте їх до новолуння, аби не втратити якусь інформацію, не розкрити якісь паролі. Махінації, шахрайські схеми на вас можуть бути дієві в цей час.
Що стосується раків, раків пропустила, зараз <laughs> поміняємо. У раків це тема оточення, зміна в колективі, можуть просто мінятися люди навколо, хтось їхати, хтось прибувати, когось звільнять, когось навпаки наймуть на роботу. Для вас теж дуже хороший етап поміняти роботу, ходити на співбесіди, консультуватися по новому напрямку і апгрейдити себе новою інформацією. Далі йдемо до дів. У дів задіяний сектор статусу, а це означає, що ви можете боротися за свій статус через доведення своєї думки, десь бути спікером, десь доводити, знаєте, там, захищати дисертацію, отримувати відзнаки, приймати участь в конкурсах, олімпіадах і доводити свою кваліфікацію, свою значимість. Також буде багато можливостей змінити статус. Для когось це перехід документів, аби змінити свої документи, для когось це якийсь сертифікат або підвищення кваліфікації, яке видають вам вже на руки як доказ вашого статусу іншого. Ну, а ще це дуже класний аспект для вагітності. Ну і ще, звичайно, може бути приводом для отримання пропозиції руки і серця, для того, аби врешті зареєструватись офіційно в шлюбі, і всі офіційні документи, які змінюють ваш статус, можуть відбуватися зараз. До речі, дивіться, там можуть бути також помилки, тому обережно перевіряйте всі тексти. Терези, контакти з іноземцями зараз як така лінія пошуку найкращих знань і для вас просто щасливий сектор. Тому чудово буде, якщо ви будете контактувати з іноземцями, контактувати в онлайні. До речі, знайомства в онлайн для терезів просто зараз мега актуальні. І взагалі всі вивчення іноземних мов для вас може дати через контакт, через людей дуже хороші і знання, і інформацію, і навіть пропозицію, наприклад, по місцю роботи. Скорпіончики. Ось тут кризовий варіант, тому що скорпіони будуть переживати кризу, будуть дуже негативно налаштовані і свою депресію захочуть вилити комусь. Це дуже добрий час, аби з кимось переживати кризу, вирішувати чужі питання, а також обережно до заборгованостей і боргів. Не давайте в борг в цей час. Хтось може, до речі, висловлювати до вас претензію, що ви комусь щось винні, а насправді це може бути не так. Все перевіряйте. У стрільців це питання домашніх родичів, близьких, ваші діти, найближчі, навіть тваринки в домі, якщо ви їх маєте, будуть притягувати до себе увагу через їхні питання. Ви будете залучені в питання сім'ї, це може бути як ремонт в домі, так і сімейна нарада з приводу якихось змін. Козироги, питання здоров'я, фокус на діагностиці, може виникнути якесь питання, а може й добровільно ви вже захочете підняти якесь там застаріле питання і його вирішити. Дуже класний шанс знайти класного спеціаліста, домовитись, знайти пораду, яка вам вирішить застарілі питання. Водолії, питання турботи про себе і, власне, це час для водоліїв відпочити, Явний знак на те, що є перевантаження, і його треба в цей час розвантажити. Тому нова дієта, нове заняття спортом, те, що вам подобається, зараз має приносити не тільки задоволення, а ще й ефективний результат для відпочинку. Зверніть увагу, бо пропозиції будуть йти до вас, хтось буде кликати вас на відпочинок разом. Ну і рибки, питання дому, нерухомості, переїзду, продажі нерухомості, а також справ, пов'язаних з нерухомістю. Може бути нагадувати про себе батьківщина, батько або спадщина якась надійти, або щось таке, що висить, як ви десь зареєстровані, або дім, в якому треба щось перереєструвати, там, наприклад, десь ОСББ влаштовується, ваш підпис потрібен, буде притягувати ваш дім як нерухомість, увагу документальну вашу. Це дуже влучний час, аби все влаштувати по документам, які стосуються вашої прописки, дому, батька, батьківщини. Я бажаю вам максимально продуктивно пройти це новолуння, очистити свій дім, простір і голову від всього негативу і зайти в нову енергію натхненно. Ставте лайк, діліться цим відео, пишіть в коментарях, хто ви по знаку і чи є у вас близнюки в натальній карті.